Привіт, дорогоцінні! Знаєте, друзі, дуже хочеться з вами поділитися про заповіді блаженства Ісуса Христа. І ці заповіді – це є заповіді щастя. І якщо ми ними нехтуємо, цими заповідями Христа, то насправді ми є нещасні і прокляті люди. І нагірна проповідь якраз про те, де Ісус вчить, як бути щасливими людьми. От поглянемо Матвія, 5 глава, з 3 по 12 вірш. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Тож, любі, зрозумійте, без виконання заповідей блаженства важко бути щасливими. Будьте благословенні, дорогоцінні, миру вам у кожному домі.